Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів.
Технику, которую им завозят отовсюду, и эти поставки только будут нарастать.
Про це йдеться на порталі Міністерства оборони США. Відомо, що Штати та Нідерланди разом сплатять відновлення дев'яноста танків Т сімдесят два, які перебувають на зберіганні в Чехії. Частина з них буде передана Україні ще до кінця цього року, а решта протягом наступного року. Також у відомстві оголосили про виділення коштів для модернізації ракет протиповітряної оборони «Хок». Це необхідно для включення ракет у майбутні пакети допомоги. Фінансування модернізації ракет «Хок» доповнить нещодавнє зобов'язання Іспанії надати пускові установки до цих ракет, повідомляють у відомстві. Крім того, Штати надішлють сорок бронекатерів, тисячу сто безпілотників «Фенікс», а також виділять кошти для модернізації двохсот п'ятдесяти броньованих машин безпеки М тисяча сто сімнадцять.
Отже, власне, новина останньої години. Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги. Що саме у нього ввійде, я думаю, що ти вже проаналізував і е, можеш нам розповісти.
Це додатковий пакет допомоги розміром коштує чотириста мільйонів доларів. Отже, що в ньому війде? І найочікуваніше для нас – це важке озброєння, танки. Радянські танки Т сімдесят два, які є у Чехії в кількості дев'яносто штук, найближчим часом надійдуть до України. Але не просто будуть розконсервовані, а й модернізовані. І саме чому вони перейдуть до України буквально не завтра, а через деякий час, це те, тому що Сполучені Штати намагаються їх модернізувати, по-перше, кращою оптикою, радіозв'язком і вдосконалюють бронезахист. Отже, з цих коштів сорок п'ять танків модернізують Сполучені Штати, і буквально за кілька хвилин після того, як було анонсували Сполучені Штати допомогу, про цю допомогу анонсували і Нідерланди. Це понад сто тисяч євро Нідерланди витратять на оснащення оцих от танків, які є, танків Т сімдесят два, які є на оснащенні у Чехії. І загалом Нідерланди та Сполучені Штати передадуть Україні модернізованих дев'яносто танків Т сімдесят два, які нині є в Чехії. Приблизно ну, більша частина, ймовірно, потрапить на озброєння українських сил уже до кінця року. Тобто ми фактично розуміємо, що це півтора місяці, ну і решта вже на початку року також потраплять до України. дев'яносто танків, чи це багато, чи це мало, але е, тут варто порівняти, скільки танків є на озброєння в якихось, в деяких країнах Європи. Е, так там на озброєннях, ну, кілька сотень, двісті-триста танків. Тому е, така допомога дев'яносто танків, вона досить е, значуща. А що ще передають Сполучені Штати в рамках цієї допомоги в чотириста мільйонів доларів?
Ми говорили про системи протиповітряної оборони. Так от Сполучені Штати слідом за Іспанією. Пам'ятаємо, що Іспанія пообіцяла нам надати чотири системи старих, старого озброєння «Ховк». Так от Сполучені Штати також розконсервовують свої системи протиповітряної оборони «Ховк» і також модернізують їх і передають їх Україні. Що таке система «Ховк»? Ну, фактично, це основне озброєння, яке було в країнах НАТО, протиповітряне, досить тривалий час. На зміну ним їм прийшли, власне, американський «Петріот», норвезько-американський «Насамс». І, ну, вони, остання модернізація «Ховків» була в дев'яностих роках. Вони насправді є і досі на оснащенні у Румунії. І тому системи «Ховк», вони хоча і не є такими вже сучасними, але, наприклад, для того, щоб прикривати енергетичні об'єкти, які постійно обстрілює Росія, і збивати е, ракети на середній та е, на малій, на малій е, е, дистанції, то системи «Ховк» вони підходять, і ми розуміємо, чим більше таких систем буде, тим краще буде захищено українське небо. Так от Сполучені Штати модернізують їх і передають їх нам. Ну і окрім того, ми від Сполучених Штатів в цій рам- пакеті допомоги очікуємо понад тисячу дронів, понад тисячу розвідувальних дронів, які зможуть покращити наші позиції. Вони зможуть літають на низькій висоті і важко засікаються ворогом. Ну і фактично нашим підходять, надзвичайно підходять а, до наших особливостей рельєфу. Ось така ось допомога а, нам найбли... озвучена а, Сполученими Штатами та Нідерландами, які мають суттєво посилити нашу обороноздатність.
А щодо дронів невідомо, це ударні чи розвідувальні?
Це розвідувальні дрони, не дрони камікадзе, які е, постачає Іран.
Угу.
Ну, скажімо так, Іран постачає е, терористичні дрони, по-іншому їх в арміях світу е, не називають, тому що ці от літаючі мопеди е, це не бойові дрони. Но бойові дрони, ми розуміємо, е, що бойовий дрон несе якусь ракету, його можна відстежити за звичаями війни. Е, те, що зараз Іран поставив ось ці от а-ля шахіди, а москалі їх назвали Герань-два, Фіалка сто двадцять вісім і так далі, і так далі. Ну, можна перефарбовувати їх скільки завгодно. Це саморобні дрони, терористичні дрони, які е, використовують, власне, виключно в терористичних цілях. Тому що великого е, збитку в воєнних цілях вони нанести не можуть. Ну, е, буцімто, ну що, що якщо потрапиш в колону з танків, то, можливо, і танк сам не буде знищений. Саме ці дрони розробляв Іран для того, щоб тероризувати енергетичні об'єкти в Саудівській Аравії і в Ємені. Ну і фактично пам'ятаємо війну про в, в Іраку. Там та точно так само було начинена вибухівкою автомобіль, і смертник камікадзе привозив її, задіював е, у дію. Ось точно так само діють і ці дрони, начинені вибухівкою, вони потрапляють у житлові об'єкти, в енергетичні структури. Е, тому правильно називати їх там не дрони камікадзе, а терористичні дрони, які нічого не мають спільного із сучасним озброєнням.
Власне, ми не один раз бачили, як Сполучені Штати і Велика Британія виступали такими собі локомотивами того, щоб інші країни теж долучалися і якось підтримували новий імпульс для того, щоб підтримувати Україну і допомагати нам, зокрема, і військово. Чи означає от нинішня, нинішній оголошений пакет допомоги для України передача танків, що надзвичайно важливо зараз на полі бою, що й інші країни теж почнуть нам передавати важке озброєння? Для багатьох країн, зрештою, є проблема певна, а, може бути з наявністю того самого, але у багатьох може і є, і, і нема таких проблем.
Ну, насправді, насправді так, багато європейських країн рівняються саме на Сполучені Штати, які є, скажімо так, законодавцями, законодавцями тої допомоги, яку передають Україні. Ну і ось передача танків, ну, скажімо, це зараз не, не сучасне озброєння, це радянські танки Т сімдесят два, які були на озброєнні в Чехії, але їх глибоко модернізують. Власне, те, що, те, що я розказував, додатковою бронею. І це перший сигнал, що Сполучені Штати готові і будуть передавати важке озброєння. Ну і це сигнал тим країнам європейським, які вагаються. Наприклад, зараз в Німеччині також обговорюють, чи варто їм передавати важкий танк «Леопард два», а також інші європейські країни, чи варто передавати саме танки. Але бачимо, що вже йдуть до нас танки. Хоча зараз це не перша партія, Польща вже нам передавала першу, першу партію кілька танків, як дружня допомога. Тому оснащення ось цими танками, ну, надзвичайно нам посилить нашу обороноздатність, не лише обороноздатність, а й контрнаступальні дії. Ну і тут варто згадати, що насправді, пам'ятаєте, дуже довго нам не наважувалися надати зенітно-ракетні комплекси, а зараз у нас вже «Хаймерсів» і М двісті сімдесят, їх достатньо, і бачимо, що як вони ефективно діють. Дуже довго тривали переговори для того, щоб надавати нам гаубиці. І Сполучені Штати стали першими законодавцями, які почали передавати нам ці гаубиці. Потім, пам'ятаєте, вже і Велика Британія, і Франція самохідні гаубиці дала. Ну і те саме зараз історія із системою протиповітряної оборони. Е, власне, те, що почають, починають передавати спочатку е, системи «Ховк». Е, поясню, чому їх передають першими. Ну, фактично вони залишилися на якихось складах законсервовані, їх надзвичайно просто розконсервувати і передати Україні для того, щоб захищати українське небо.
Із сучасними системами протиповітряної оборони набагато важче, тому що насправді сучасних систем протиповітряної оборони набага-, їх у світі не так багато, навіть у тих самих Сполучених Штатах чи в Німеччині. Но, но, до, до, до слова, ту систему айріс-Ті, яку передала першу, на, першу нам Німеччина кілька тижнів тому, їх на озброєнні навіть Німеччини немає. В Німеччині немає протиповітряної системи оборони сучасної, великої, такої, як передала вона нам. Тут пояснюється дуже просто. Німеччина оточена країнами НАТО, які захищають, власне, від подібних повітряних атак. І тому в Німеччині немає такої системи і немає її на, на озброєнні на складах. Тому для того, щоб її передати Україні, систему айріс-Ті, яку першу ми отримали, і ще три чекаємо на, на початку наступного року, її елементарно потрібно скласти. А скласти подібну систему, ви розумієте, що потрібний певний час і певні виготовлення спеціальних елементів на різних, у різних виробниках, ну і потім зібрати це все єдине, єдине ціле.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.